Вітаю вас на каналі OldGamingLamer. Сьогодні я вам розкажу про цю легендарну гру і як я з нею познайомився. Ця гра була випущена студією Blizzard в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, хоча я її побачив тільки через чотири роки. Мені, тоді ще школяру, брат привіз ось такий диск зі збіркою ігор від Blizzard. Про те, що це була піратка, я тоді не мав жодної гадки, та й взагалі, що таке піратська копія, не розумів. Інтернету на той момент у мене не було, жодної інформації про цю гру ніде було взяти, що потім зіграло злий жарт зі мною. Маю зазначити, що це була одна з перших комп'ютерних ігор в моєму житті, тому я навіть не уявляв, що побачу там при першому знайомстві з нею.
Мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
Отже, з чого все починається? Спочатку ми маємо вибрати свого персонажа, за якого ми будемо грати. На вибір є воїн, лучниця, чаклун, монах, бард та варвар. Оскільки на той момент я ще не розумів багатьох аспектів цієї гри, особливої різниці, кого брати, я не бачив, тому, недовго думаючи, взяв воїна. Як виявилось, це було вірне рішення, тому що воїн виявився дуже простим класом для ознайомлення з грою, він має багато здоров'я та гарно володіє своєю особливою кінетичною магією, яку він застосовує до своїх ворогів за допомогою холодної зброї. Також була ще одна особливість вибору персонажів для нової гри, про яку я розповім пізніше, а зараз початок основної гри. Ми потрапляємо у невелике місто Тристрам, яке далі буде слугувати хаб-локацією, де ми будемо дізнаватись про розвиток сюжету та побічні завдання, поповнювати запаси потрібного нам зілля та оновлювати чи продавати непотрібну зброю та обладунки. Тут можна розпитати місцевих жителів про останні плітки і отримати зав'язку основного сюжету від місцевого шинкаря, який розкаже про нещодавній напад на місто та про те, що в підземеллі місцевого храму відбуваються страшні речі та чутно жахливі звуки. З цього і починається моя подорож. Підійшовши до входу в підземелля, бачимо чоловіка, який стікає кров'ю. Перед смертю він встигає розповісти про монстра-м'ясника, який знаходиться десь в глибинах катакомб храму. Опинившись у підземеллі, ми починаємо його досліджувати, поверх за поверхом. Окремо треба зауважити, що поверхи підземелля тут генерувались заново кожен раз, коли ми починаємо нову гру. Це додавало ігрового різноманіття і спонукало гравця потім перепроходити гру ще раз. Втім, не тільки це було зроблено для перепроходження гри, але про це я дізнався пізніше. Загалом, геймплей гри складався з декількох речей. Воїн б'ється в катакомбах з місцевими монстрами і заробляє за це очки досвіду, набравши певну кількість яких персонаж здобував новий рівень прокачки та міг підвищити свої характеристики. Також можна було здобувати різні корисні речі, як в якості трофеїв з вбитих монстрів, так і досліджуючи підземелля. На кожному поверсі є купа всяких скриньок, книжкових шаф, алтарів.
В скриньках можна було знайти зброю, обладунки та зілля, які можна було потім використати або продати у місті. Однією з багатьох особливостей в цій грі було те, що розробники створили доволі гнучку систему генерації зачарувань зброї та обладунків, які можна було знайти в грі, що дозволяло більш гнучкіше підходити до розвитку свого персонажа. Окремо треба сказати про унікальні предмети, які мали золотий опис, видавалися за виконання завдань та мали дуже незвичайні характеристики. В книжкових шафах можна було знайти чарівні сувої або ж книги з спелами, які можна було потім вивчити. Взагалі, магію тут здебільшого потрібно персонажу чаклуну, але прокачувати, хоча б до певної кількості, знадобиться усім, і воїну також. Чому? Тому що є спел-портал. Без цього спелу ніяк. Чим раніше воно у вас з'явиться, тим краще. Але і мани коштує немало. Цей спел дозволяє повернутися одразу в Тристрам з підземелля, не витрачаючи час на повертання через основні виходи з поверхів. Знаєте, як це бісить, коли була епічна битва з монстрами, випала купа речей, які можна було продати, а до виходу в місто треба пройти два поверхи назад, а потім стільки ж йти знову до того місця, де ви зупинились. Також, коли є мана, завжди можна вдарити по монстру яким-небудь спелом здалеку, що теж буде в нагоді. Можна ж, звичайно, купити одноразовий сувій порталу, але він коштує дорожче, ніж зілля повної мани, у випадку, якщо ви вже вивчили спел. Крім всього цього, на поверхах можуть бути алтарі, і вони роблять всяке, хоча здебільшого корисні речі, як, наприклад, алтар, який повністю відкриває карту поверху. Були й такі, що могли давати якийсь бонус, але за певну ціну. Як, наприклад, алтар, який забирав певну кількість очок досвіду, але давав за це підвищення магії. А були й такі, що могли підсмалити твою сраку. Те, що вони робили, залежало від того, як вони називалися. І зараз в інтернеті це можна легко дізнатися, але тоді для мене це була лотерея. Спускаючись вглиб на другий поверх, я побачив дивну кімнату. Здогадуючись, що там може бути щось незвичайне, я відкрив двері. І ох, йо-майо! Оце і є м'ясник. Ця потвора з методичністю м'ясорубки перемолола мене на шмаття. Добре. Завантаживши збережену гру, я спочатку закупив зіллями здоров'я і знову поперся до м'ясника. І я знову всрав. Іти далі я не хотів, бо якщо я не міг перемогти боса на початкових поверхах, то на наступних буде ще важче. Тому я вирішив почати все спочатку, але не новим героєм. Пам'ятаєте, я казав про одну особливість вибору персонажів у цій грі. Так от, розробники дали можливість почати нову гру, але старим персонажем. Тому у мене народився план. Я проходжу початкові поверхи ще раз, здобуду собі зброю краще, ніж у мене є зараз, і тоді я з ним покінчу.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Я почав нову гру, знову розмовляю з шинкарем і йду до храму. О, того чоловіка вже нема, напевно, його вже забрали. Починаю заново проходити поверхи, попутньо збираючи весь мотлох, який знайшов, щоб потім його продати і купити кращу зброю. Зачистив другий поверх. А де? Де м'ясник? Добре, йду на третій поверх, тим паче я вже достатньо сильний, напевно, він там. На третьому поверсі мене чекали дуже багато скелетів, але м'ясника не було і на третьому, але був якийсь прохід. Як виявилось, це була гробниця короля Леоріка. Якого в сраку Леоріка? Де м'ясник? Я тут до бою готувався, а він просто взяв і не прийшов? Так, я дізнався про ще одну фішку цієї гри. Сюжетні завдання можуть відрізнятися в різних проходженнях. І це також мотивувало проходити цю гру повторно, бо ж цікаво, що ще за квести могли бути у новому проходженні. З Леоріком, до речі, розібратися було несподівано легко, бо проти нежиті дуже гарно йде свята стріла, а з достатньо прокачаною магією можна було б використати посох із цим закляттям і розстріляти його без жодних проблем, наче звичайного монстра. Ще прикріше я себе почував, коли дізнався спосіб перемогти м'ясника зовсім без поранень, користуючись дверима поруч із гратами, оскільки він не вміє відкривати двері, його можна було спокійно вбити луком та стрілами. Що ж, потрібно бути уважніше до монстрів і знаходити правильну тактику бою для кожного типу нечисті. З Леоріка випала його унікальна корона у якості трофею, з якою я потім пройшов всю гру. На четвертому поверсі я встряв в місцевий конфлікт між бандою гоблінів та рогатими демонами. Гобліни хотіли вивіску з шинку, яку вони вважали магічною, і яку у них забрали рогаті демони. За її повернення обіцяли пропустити мене на нижній поверх. Не скажу, щоб мені дуже хотілося йти за нею, але ті демони були дуже схожі на м'ясника, а цей гештальт мені було потрібно закрити. Здобувши вивіску, повертаюсь до гоблінів, які потім повели себе як надійні бізнес-партнери. Тому після того, як я розібрався з ними, я рушив вниз. Наступні поверхи мають більш зловісніший навколишній пейзаж і називаються катакомбами. Нечисть тут стає більш живучішою, сильнішою і вже може набити тобі сраку. Також нерідко тут трапляється зграя однакових монстрів на чолі з унікальним іменним монстром, таким собі локальним босом. Ці тварюки можуть оточити воїна і дуже швидко вбити, тому вже на той час основна тактика бою для мене була це знайти двері і з їх допомогою битися з монстрами по черзі, що було в рази легше. Також не нехтував і магією, яку теж качав і вчив всі спели, які міг, хоч користувався тільки деякими з них. На п'ятому поверсі я знайшов метеорит, про який мені розказував коваль Грізвольд. Повернувшись у місто і віддавши йому цей камінь, він зробив з нього досить непогане кільце. На шостому поверсі дізнався про палати кісток. Спустившись куди, знову використовуємо тактику дверей, Та здобуваємо непоганий спел для чаклуна. Воїну тут в нагоді стануть тільки трофеї та досвід збитих монстрів. На сьомому поверсі дізнаємося та знаходимо палати сліпих. Там перебиваємо сильних монстрів і здобуваємо унікальний амулет, який вони охороняли. На восьмому поверсі зустрічаємо божевільного чаклуна Жара, який дасть нам книжку і скаже йти геть і не чіпати його та його речей. Але наша жага до халявного спелу розлютить його, і він нападе на героя. Це доволі нудний супротивник, тому що він постійно тікає телепортом від нас. Але в маленькій кімнаті проти мого воїна у нього не було шансів. Наступний блок поверхів – печери. Тут же зразу видно, що до пекла недалеко. Монстри не просто можуть набити сраку, вони її набивають, навіть при використанні дверей. Попасти під обстріл стріляючих тварюк – це просто самогубство. Тому тут вже ходимо з великим запасом зілля для вчасного хілу здоров'я. Також мені в нагоді стало зачарування зброї на збільшення проценту влучання по ворогу, що давало можливість швидко з ними розбиратися. На дев'ятому поверсі не було ніякого завдання. І так, я знаю про темний гриб, але тут, як і з м'ясником, завдання може бути опціональне. На десятому поверсі, перебивши купу нечисті, яка охороняла ковадло люті, забираю її і віддаю Грізвольду, за що він мені знову кує унікальний артефакт. Цього разу дуже хороший меч, з яким я пробігав майже до кінця гри. Наступні два поверхи були без завдань, тому тут просто прокачуємось далі і збираємо трофеї. Перед тим, як іти в пекло, зробимо невеликий відступ від основного сюжету і подивимося на аддон Hellfire. Сюжет починається з того, що герой натикається на якогось дивака, вдягнутого у костюм корови. Спочатку він прикидується придурком, але потім все-таки розказує, що в його домі зненацька з'явились страшні жуки та інші потвори, і він був змушений тікати в тому, що був одягнений. Для початку пошуків потрібно підірвати дивні нарости, для чого він дає мені рунну бомбу. Також після підриву неподалік з'явиться маленька дівчинка, яка слізно попросить врятувати її лялькову іграшку, яку забрали жуки. Але спочатку використовуємо бомбу. Підірвавши наріст, відкривається вхід у нову локацію – гніздо. Зайшовши сюди, опиняємося в дуже незвичайному місці. Усюди якісь органічні нарости, огидні склизькі потвори. Коротше кажучи, антураж схожий на фільм «Чужі два» в гнізді королеви. Тут я дізнаюся, що монстри в цьому гнізді прокинулись через наш вибух. І тепер, на чолі з місцевим босом Дефайлером, збираються вийти на поверхню і з'їсти всіх жителів міста. Герою потрібно знайти та зупинити його. Загалом, завдання не дуже складне. Загрозою можуть стати тільки стріляючі монстри, яких тут багато. Іграшку знаходимо на третьому поверсі гнізда, після того, як уб'ємо Хорк-демона. Він не дуже сильний, хоч і постійно створює малих стрибаючих потвор. На четвертому поверсі гнізда знаходиться коричневий костюм, а також Дефайлер, якого мій вояка без особливих труднощів перемагає і знаходить серед трофеїв карту міста із позначкою на місцевому цвинтарі.
За те, що я знайшов іграшку, дівчинка дасть мені в винагороду звичайний чарівний амулет. А от дивак віддасть свій костюм, який виявиться дуже сильними обладунками, можна сказати, ідеальними для мого вояки, якби не штраф у мінус п'ятдесят мани, що зовсім не давало мені користуватися спелами. І якщо з порталом можна було обійтись сувоями, то інші спели, як то свята стріла, ставали недоступними, а це було важливо для мене. Навіть резист магії не грав ролі, бо на моїх обладунках вже були подібні зачарування. Тому я нею не користувався. Підійшовши до місця, вказаного на карті Дефайлера, знаходжу могилу, яку можна відкрити за допомогою тієї ж карти. Так, ми потрапляємо на другу локацію доповнення Hellfire. За сюжетом, який буде поступово розкриватися, в цьому склепі ув'язнений могутній демон Накрул, і герою необхідно не допустити його звільнення. Як? Правильно, за допомогою нашої особливої кінетичної магії. Тим паче, що нічого кращого за меч Грізвольда на той момент я ще не знайшов. Також у нагоді стане спел Свята Стріла, бо тут багато нежиті. Вороги тут достатньо сильні, щоб надавати по сраці. Але з іншого боку, не можу не сказати про тутешній саундтрек, який дуже додає атмосфери пекельності в цій крипті. Проходячи цю локацію, в якийсь момент я почав відчувати себе просто фанатичною машиною очищення гріхів всій нечисті, яка тут знаходилась. Для значного полегшення бою з Накрулом треба знайти три частини листа, на якому буде дана підказка, як ослабити його перед тим, як битися. Тому треба ретельно обслідувати кожен поверх перед тим, як іти на останній поверх могильника. Після того, як прочитали три книги у правильній послідовності, двері відчиняються і починається битва з Накрулом. Любителі хардкору можуть не шукати частини листа і зразу відчинити двері важелем, але тоді Накрул буде значно сильніший. Після перемоги над ним здобуваємо абсолютно необхідний, просто як повітря потрібне для воїна, спел апокаліпсиса. Добре, хоч грошей немало коштує. Закінчивши з аркою завдань аддона, повертаюсь до основного сюжету. Після Накрула я став достатньо сильний, щоб одразу не померти від одного-двох ударів, і мене вже не здивувати і не злякати ніякими рогатими скотинами. На тринадцятому поверсі читаємо книгу, в якій розповідається про варлорда крові, який знаходиться в арсеналі на цьому ж поверсі. Непростий супротивник, тим паче, що він бігає разом з ватагою таких же рогатих падлюк, як і він. Але з обережною тактикою бою, використовуючи магію і не даючи себе оточити, я з ним впорався. Загалом вже відчувалося, що до кінця гри вже недалеко. На останніх поверхах вороги ставали дуже сильні, і тому тут треба було діяти обачніше, ніж раніше. Інтер'єр ставав все моторошнішим, хоча гробниця Накрула була красивіша в цьому плані, на мій погляд. Але тим не менш. Діставшись до проходу вниз, я рішуче спускаюсь на наступний поверх. Я тут швидко розберусь з ворогами і...
Oh my.
Оу! Особливо ще й звуки, які вони видають, коли їх б'єш.
Хоча через короткий час мої емоції змінились на протилежні. Ця помість повії з Бетменом дуже боляче стріляє. А як мій вояка починає за нею гнатися, то ця хвойда починає тікати, виляючи своєю хвостатою сракою. А в цей час інші хвойди продовжують по тобі гатити своєю магією. Втім, тактика бою з ними нічим не відрізнялась з минулими подібними монстрами. Сховатися за кутом, чекати, коли вони підійдуть ближче, а потім нападати. На цьому поверсі могло бути завдання з чорним лицарем та золотим еліксиром, але воно також опціональне, і його на цей раз не було. На п'ятнадцятому поверсі знаходимо посох архієпископа Лазаря і від Каїна дізнаємось про його темний ритуал. Після цього відкриється прохід у його лігво. Потрапивши туди, шукаю, як відчинити закриту кімнату, де він виконує свій ритуал. Хоча, судячи з тієї кількості сукуб, які тут були, він тут займався іншими справами. Загалом, тактика бою з ним була як із жаром, тільки лупцювати треба довше та мати достатньо зілля. І ось, судячи з наступного завдання, останній поверх. Тут декілька закритих кімнат, яку треба одну за одною відкривати. Кожній купа ворожих чаклунів та лицарів, що її охороняють. Але мене вже не зупинити. Я скоро закінчу цю гру. Ой-йо. Ага, оце і є Diablo. Добре, закопаємо саме сильні зілля і знову спробуємо. Якого дідька? Щось мені це нагадує. Хм, такий ж спосіб боротьби з ним, як і з м'ясником, не годиться. Тут немає решіток з дверями, та й магію він може гатити на значній відстані. Також разом з Diablo бігає його рогата банда, тому тут буде в нагоді використати тактику вдарити й втекти. Таким чином, я спочатку розбиваю його міньйонів, а потім його самого. Що ж, починаємо працювати.
О, так! Це була епічна битва, після якої ми бачимо фінал гри. В кінці хочу сказати, що незважаючи на те, скільки часу вже минуло, ця гра все ще залишається шедевром та має бути прикладом того, якою має бути гра, до якої хочеться повертатися. А на цьому все, і до нових зустрічей!